Так, святковий стіл. Провожаємо старий год, підводимо підсумки і будуємо плани на новий год. Як-то так.
Це так вообще не.
Ну что, Василий, в новом году будешь лучше ловить мышей? Василий? Так, что, Зарина? С Новым годом вас, девочки мои. Заурій, з Новим роком. І щоб ви е, у новому році працювали набагато краще, ніж ви працювали у дві тисячі двадцять третьому році. Так, зараз ми їм <clears throat> таке їм зробимо невеличке свято, так? Так, Зарина, давай тебе дадим. Так. Ну что, давай, давай, кушай. Держи. Так, и Заурию сейчас дадим тоже. Так, и Василий, на тебе. Держи. Там мяско такие, обрезки. Походу, ты не голодный. О, Василий, ты, ты балованный, походу, Василий, да? Так, ну і Заурію теж таку порцію. Кашку вони вже з'їли, да? Давай, Заурій, молодець, молодець. Так, курочок своїх ми теж не обідали, так? Е, всім їм сьогодні двойна пайка, тобто в два рази увеличили норму. О, і курочки також довольні. Так, друзі, хочу всіх привітати з настанням нового року, дві тисячі двадцять четвертий рік. <clears throat> Так, я вибачаюсь трохи за голос, <clears throat> чуть приболів. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік великих можливостей, так? Це рік, рік перемоги і здійснення наших всіх мрій. Хочу всім побажати здоров'я і терпіння, так? Миру і добробуту. Я вважаю, що е, мрія наша е, здійсниться, так, у дві тисячі двадцять четвертому році. Так. У нас одна мрія на всіх, е, це, звісно, перемога. <clears throat> Ну і, звісно, я е, також хочу звернутися до, е, до громадян Рабзії, так, дивитися всім обов'язково. Значить, доки ви е, не будете цікавитись політикою, так, і вами буде керувати отой е, плішивий бункерний дід, так, за яким ви носите оту валізу повну лайна, доти ви будете рабами своєї країни. Слава Україні! Слава українській нації і піпець Російської Федерації. Ну, як то так, друзі. <coughs> Так, собачки наші їдять. Ну, классно, да, они перед, перед этим кашку поели хорошо. Тоже с этими обрезками, как бы все нормально. Так, ну наши свинки тоже, да? Все, тихо, без шуму. Без шуму. Молодцы, молодцы. Значит, всем, всем двойна пайка, так? Вместо четырёх килограмм, так, они все сегодня получили пайку по пять килограмм. Ну что, что ты хочешь, что ты хочешь? Молодец, молодец. Давай. Все, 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 будь послушный. Ну и походу хоть и десять килограмм, да, они все съедят. Ну ладно. Килограмм вам добавим сегодня. Молодцы, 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 девочки. Эти тоже кушают, молодцы. С Новым годом вас. У вас в этом году, получается, очень ответственный год у вас, так? Е, вам випала така можливість, так, стати мамами, так, і покажіть своє, скажімо так, свої здібності. Ну і я вважаю, що результат повинен бути дуже хороший. Будемо на це сподіватися. По крайней мере, ми працюємо, щоб був результат. Ну, друзі, як-то так. Е, наші всі сьогодні е, животні, так, свинки, собачки, котик, так, всі вони е, получили, значить, святковий <coughs> Всі вони отримали сьогодні святкову трапезу, так? Значить, свинкам норму увеличили ми на килограмм. Ну, это им и так как бы хорошо. Вот, э, собачкам я вам показав. Ну і, е, звісно, самі ми також е, значить, святкувати не будемо, але підведемо е, підсумки е, года дві тисячі двадцять третього. Ну і, е, звісно, плани, які нам потрібно будувати, на жаль, в условіях війни, але е, в будь-якому випадку повинно, потрібно розвиватись, так і будувати якісь плани і стремитись до найкращого. Друзі, я вірю в наші Збройні Сили, бажаю їм всього найкращого, вітаю їх е, з Новим роком і Різдвом Христовим. Е, на жаль, Різдво Христове двадцять п'ятого січня у нас, так? Е, тобто двадцять п'ятого грудня, вибачаюсь. Е, ну, на жаль, не всі ще люди перестроїлись, так? Е, багато хто буде і святкувати шостого січня. Але я вважаю, це потрібен час для цього. І все буде нормально. Саме найголовне, те, що Україна зі всім цивілізованим світом, так, е, святкує ці всі свята. Ну і, звісно, ми знаходимося там, де е, живе мирний люд, так і процвітає, скажімо так, добро. А добро завжди переможе зло. Друзі, всіх вітаю ще раз з прийдешнім святом. Нехай Божа благодать принесе мир і добробут в кожну оселю. Все буде Україна. Всім пока, до зустрічі на каналі.